Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати в Granny, це продовження. Так, ну що, натискаємо play. Так, бачите, налаштування ось такі, котрі мені в коментарях підказуєте. Дякую вам велике. Мені подобається. Перед початком відео, як завжди, хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте під відео на лайк, мені буде дуже приємно. Так, ну що, так, натискаємо далі. Продовжити. Так, продовжити. Так, все завантажується. Так, перший день. А як під стіл сховатися? О, круто! Дякую, мені у коментарях підказали, що я можу е, під стіл ось, ось так, а я не знав. Так, я щось не зрозумів. Е, двері самі відчинилися чи що? Вони ж були зачинені. Хто їх відкрив? Oh my God, oh my God. Йде, йде, ні! Та капець, я не зміг назад залізти під стіл знову. Так, другий день. Капець. Чому так важко? Вип'ємо чайок. Дуже смачно. Так, давайте потренуємось. Так. Заліз. Виліз. Заліз. Так, а якщо назад? Чули? <laughs> Сміється, смішно? Так, заліз. А чомусь тут я не зміг так зробити? Чули? Щось відкриває дверцятка, диви, дивиться, де я. Шукає мене. Заліз знову. О, відкрила двері.
І що? За... Буду заходити? А вона закриває двері за собою чи ні? Так, це якесь налаштування. Давай, лягай, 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 лягай! Обісратися можна. Сміється. Вона що, не встигла подивитися, де я заліз? Oh my God. Давай, лягай, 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 лягай! Третій день. Капець! Ви бачили? Вона так чпуньк під ліжко. І все. Я у шоці. У мене перший раз таке. Дуже страшно. Oh my God. Давай, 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 швидесенько на вулицю. Давай, давай, швидесенько, швидесенько. Так, все, залізли в скриньку. Так, давайте, давайте, давайте.
I hear you. Mother. Grandmother.
Так, щось у бабці впало, чули? <laughs> Так, давайте спробуємо знайти, чим погодувати ворону, щоб забрати у ворони ключ у клітці.
Оце сюди треба. Ану. У багнюку. Давай, стрибай. Ну, знаю, неприємно, а що робити? Так, зачинено. Ось тут е, нічого. Так, о, минулого разу був ключ червоний. Empty bowl, е, порожня тарілка. А зараз е, там... Так, е, I need a hammer. Так, потрібен е, молоток. О, це я можу під стіл ховатися. Так, круто, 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 круто. Так, а я що, не зможу звідси вибратися чи що? Бачите, наверх, на вулицю, але я ж нічого не зможу зробити. Капець. Не дуже високо, але я не можу нічого зробити. Бачите? Ах, капець. Ну що, тоді пішли шукати, як звідти вийти. Так. Оці двері зачинені. Ось тут е, нічого. Так, піднімаємось.
Так, я випадково зачепив картину. Мені здається, що бабця почула, зараз е- причапає. Дивитися, де я. Хоча б є можливість сховатися під стіл, це вже дуже добре. Це що, вона вже прийшла? Oh my God. А може, там було зачинено, а я міг там відчинити? Я ж зайшов туди і не було там руки у правому куті білої, щоб відчинити двері або будь-що зробити. Може, це е, так треба, щоб щось скинути? Вона прийде, буде там усюди мене шукати та сама повідчиняє. І тільки тоді я зможу десь піти далі. Хто знає, напишіть у коментарі, так чи ні. Так, давайте подивимось. Так, ворона. Що це таке? Це телефон або калькулятор? Що це таке? Так, ну тарілка пус... Де, де... До речі, а що, що це робити? Так, щось я не зрозумів. Ну, ви бачили? Та капець, рука з'являється і зникає. Ви бачили? О! Так, нарешті. І що? Тут немає нічого. А сюди я можу залізти.
А навіщо я тут дверцятку відкрив? Так, ну все, пішли тоді сюди. Те, що вона відкрила нам дверцятки. Так, а я не можу сховатися під стіл. Мабуть, він дуже маленький. Бабця сміється. Так. Кудись я вийшов. Оце стілець для бабці. Вона коли ходить, їй дуже важко довго ходити, то вона сідає на нього, ну, щоб відпочити. Так, це набої для, для шотгана. Капець, я не можу сховатися. Чуєте, вона йде. Капець! Все, тихесенько стоїмо. Немає. А ось тут тільки ховатися. Сховався. Чуєте? Відкриває дверцятка, шукає. Де взяти їжу, щоб нагодувати ворону? Капець. Порожня тарілка, там empty bowl було написано. А де взяти дробаш? Набої є у гаражі.
Капець! В капкан потрапив. Так, бабця, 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 бабця. Бабця, бабця, до побачення. Капець, що робити? Куди тікати? Куди ховатися? Дурбецел, дур, дурбецел, дурбецел. Все, зачиняй дверцятку, у шафу сховався. Можу ще й присісти. Їй смішно? Щось впало у бабці, чули? Так. А що це таке? I need a screw... Е, е, викрутка потрібна, щоб відкрутити. А де викрутку взяти? Так, обережно, щоб я цю штуку не скинув. Капець, і скинув її. Так, я не зможу там сховатися. Так, там нічого немає. Зачинено. Щось у бабці самої впало, чули? Я за дверима сховався, вона не побачила. А якщо я ось так закрию, вона буде у шоці чи ні?
Капець, де знайти їжу, щоб погодувати ворону? О, нарешті я сюди зайшов. Дзвіночок. До речі, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А та натискайте лайк під відео, він безкоштовний. Так, чпуньк натиснули. Давайте, я чекаю. Один, два, три. Встигла натиснути. Дякую. Так. Так, зараз бабця знову прийде. Капець, де їжу знайти? Так, давайте далі підемо. Я думав, що я вже звідти не зможу вийти. Але, бачите, вийшло. Так, бабця йде. Бабця. Бабця. Щось не прийшла. Давайте цей дзвон, дзвоник. Капець! Вона закрила двері. Я у шоці. А, а вони що, завжди зачинені, або тільки що вона зачинила? Капець, я хотів о, туди зайти, подивитися. Може, там їжа є для ворони погодувати.
Oh my God! Oh my God! Давай швидесенько, швидесенько. А, що побачила? Ні. Капець. Четвертий день. А є якась мапа її хатинки, будиночка, щоб я знав, куди ходити, де, де що, як. Капець, я у шоці. Так. Ем... О, павербанк. Що вона сказала, щось я не зрозумів. О, чапає. Бабця Греня причапала. Так, сюди чи туди? Давай. Так, що за кумом робити? Це... О! О! О, ні, ні! Ні, ні, ні! Давай, давай, давай! Давай, ховайся! Не побачила? Мені здається, що вона не встигла побачити, куди я сховався.
I see you.
Встиг, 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 встиг сховатися. Капець. Підійшов під ліжко натискати, а зверху у, лі... у правому куті немає ліжка. Я у шоці був. Ух, бабця Гренні. Так, все, до побачення. О, бачили капкан, я його обійшов. А другий не обійшов. Так, це я викинув.
А навіщо батарея? Та капець, як вона мене знайшла! Я думав, що вона не встигла побачити, що я сховався у шафу. П'ятий день останній. Капець, я у шоці. Що тут? Перший поверх, другий. Так, це ванна кімната. Ні! Я у шоці. Капець. Дуже важко. Так, ну що, як завжди, підказуйте у коментарях, будемо шукати все. Бачили, хотів знайти їжу, але для ворони, але щось не вийшло цього разу. Але знайшли батарею, навіщо вона потрібна? І, до речі, де взяти рушницю, дробовик, щоб, бо набої вже у гаражі ми знайшли. Фу, ну все, будемо продовжувати в наступному відео. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут натискайте, дивіться, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!